Річок повертає для Костянтина. Береговий заграє Романа Магду. Магда. Магда перевіряє Кабанчука. І в двох матчах не поступається. Нічия з Лідерс три три. І в рамках минулого туру вже Nexus три. І врешті десь це й не дозволило команді зараз бути, зокрема, серед тих, хто ще п'ятою за підсумком цього протистояння. Стосовно Нексуса, то теж на одну сходинку може він піднятися, власне, і обійти Січ. Ну а зараз, друзі, Нексус робить перший крок до можливої звитяги. Роман Магда вразає вже порожні ворота. Шоста хвилина. Роман Магда. М'яча вколотив у незахищені вже володіння Назара Кабанчука. Номінальний гості один нуль на користь Нексуса зліва. І віддає ще повз Анишка, набирає Береговий. Береговий на Романа Магду, той в один дотик. Троїцький в один дотик. Грає Муртазалієв, відпрацьовує володіння. Відверто руками протримує Романа Магду Кардашов. За це буде санкція. Жовта картка для номера двадцять зі стану Ф К Січ. Анишко. Не доходить м'яч. Магда перехоплює. Магда йде на Анишка. Магда. Магда! Грає ногами з ним суперник. Спроба п'ятою. Друзі, ще один фол для Ф К Січ. Третій командний. Пішов вже розіграш. Момент Магда. Гравець, який заробляв цей штрафний. Отже, Анишко. Анишко завдає. Кіпер вступає. Потужно. Анишко іде від Голуба. Анишко, момент! І знову не заб'є Січ, але ось тут. Ось тут підставляє праву Анишко і зрівняно рахунок. один один Січ на вісімнадцятій хвилині Дмитро Анишко. Із власної стартує, від Голуба відривається, Анишко віддає до карної зони, що не вихопив суперник. Менше тридцяти секунд до перерви. Атакує Тищенко. Тищенко буде сигнал.
Наступний їх підхід. Магда знову Тищенко на оборону відпрацював, а тепер Анишко віддав і Володимир Внаровський. Кабанчука. Внаровський праворуч. Анишко закинув і Муртазалієв. Момент. Відбір демонструє Киричок. М'яч у Голуба мчать два партнери. Підтримувати. І Владислава. Він пробиває. Хвилина триває у другому таймі. Січ готується до розіграшу ауту по сигналу Внаровський з правої бровки. Заряджає Микола. Микола грає знову на десятку. Анишко. Анишко з правої небезпечно пробиває Дмитро Анишко. Сигналу з Миколою Тищенком. Тищенко повертає, Муртазалієв до центру, відкидає і фол. З боку Віталія Троїцького свистить рефері. Штрафний від Січі, Анишко. Удар. Блок від Киричка. Киричок іде на Муртазалієва. Момент. Нексус у штрафній площі. Троїцький. Магда! Даруйте, даруйте, друзі, це Віталій Троїцький. Втрати. І одна із останніх атак від колективу Nexus. Магда відкидає в напрямку Киричка. Падіння. Рефері анонсує відкладений. Йде Анишко. Знову піде Анишка. один один Січ Nexus. Все-таки чи буде переможець? Зокрема, зараз стандарт для Січі. По сигналу із Анишком. А Муртазалієв, друзі, летить м'яч у ворота! Нічого собі! Після розіграшу ауту! Після розіграшу ауту Січ! Олександр Муртазалієв, м'яч у воротах! два один. Січ забила, друзі. Торкнувся, торкнувся там м'яч гравця зелено-чорної команди. І після рикошету пішов у сітку воріт. два один. Січ! І, друзі, сьогодні Січ виграє. Олександр Муртазалієв сьогодні Січі, його розіграш ауту приносить три очки. два один проти.